Надія Красоткіна. Бо воля нам, як сонце, над усе. Лише в самому слові «Україна» і зміст, і розуміння світу є, в нім суть і світобачення перлина, це слово розуміння всім дає. Бо укр – це промінь, сяйво, світло, яке від ра, від сонечка йде, та інь чи їнь, енергія розквітла, що до духовності найвищої веде. Тож Україна, треба розуміти, це щире сонце, що життя дає, це світло знань, і нам без них не жити, і любов палка у цьому слові є. Тож Україна – це країна світла, духовної енергії крило, і душа людина, вільна й розквітла, так зараз є і завжди було. Бо українці – променисті люди, тому їм воля і сяйво до душі, і поки сонечко світити в небі буде, зневолить українців не спіши. Як сонечка не можна загасити, воно і світло, і тепло несе, то так і нас не можна пригнітити, бо воля нам, як сонце, над усе.